Як відомо, за Конституцією повний склад Верховної Ради – це чотириста п'ятдесят осіб. За тлумаченням Конституційного суду ще дві тисячі другого року, це дуже-дуже давнє тлумачення, яке колись було навіть використано в сьомому році, коли парламент пішов на позачергові вибори. Так ось, в цьому тлумаченні записано, що частину другу статті вісімдесят другої Конституції в частині повноважності Верховної Ради двох третин слід розуміти не тільки як необхідна умова для повноважності парламенту після проведених виборів, але й протягом всього скликання парламенту.
М.
Про що мова йде? Про те, що в парламенті завжди має існувати триста повноважних, триста, триста повноважних народних депутатів.
чотириста п'ятдесят. триста депутатів.
Якщо їх триста не буде, парламент перетворюється на неповноважний склад.
М.
А під час воєнного стану неможливо проводити вибори, тому тут є проблема, дуже серйозна проблема.
М.
На сьогодні у нас, я можу помилятися, здається, рівно чотириста є повноважних депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти, так ось до триста не так багато. З кожним роком у нас є тенденція, і така незворотня тенденція до зменшення фактичної кількості депутатів у Раді.
Не так багато.
Далі буде триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто вісім, і ми не знаємо, чи ми не дійдемо до тої межі, коли їх стане менше, ніж триста. Тоді постане питання, як вирішувати цю проблему. Ця проблема є цілком реальною.